Як підприємцю отримати іпотеку у Польщі? Мене звати Кубо Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві. Ми допомагаємо клієнтам купувати житло за допомогою власних коштів та за допомогою іпотеки. А біля мене?
Аліна Сафонова, я являюсь експертом з іпотек в KUBOVA HOME і з радістю допомагаю всім клієнтам та також консультую для того, щоб отримати іпотеку в Польщі.
Так, і в сьогоднішньому відео ми записуємо саме про підприємців, адже це досить частий міф, що люди говорять, для того, щоб отримати іпотеку у Польщі, щоб купити житло за допомогою іпотечного кредиту, потрібно мати тільки стабільний дохід, працювати на когось, мати умову праці на чесне окреслення найкраще, і лише тоді можна отримати іпотеку. Це так чи ні?
Звичайно, умова праці, умова злицення в деяких випадках являються таким більш таким підтвердженим доходом, так, стабільним доходом для банку, тому до цього ставляться більш краще.
Угу.
Але якщо ми маємо єдноособову діяльність, то банки також приймають. Головне мати стабільність і, відповідно, термін пропрацьованих місяців, так, бо банки в нас розрізняють діяльність від мінімум 12 місяців, від мінімум одного року податкового і також можуть взяти 2 роки податкові до уваги.
Давай більш детально розкажемо це за 12 місяців.
Так.
12 місяців це означає, що є дійсно банк, який врахує вам, що ви пропрацювали від серпня цього року до серпня наступного року, у вас є 12 місяців. Але є банки, які те, що ви почали працювати від серпня до серпня, вони вже цього не врахують, вони будуть потребувати один податковий рік.
Так.
Податковий рік як у нас?
Податковий рік – це від січня до грудня розраховані податки. Тобто, якщо ви навіть відкрили діяльність до 15 січня і маєте розрахований хоча б один податковий рік, податкову декларацію склали, то банки це також приймуть за те, що це як буде повний податковий рік, і візьмуть це до обрахування.
Угу. На жаль, ті, хто вже почали діяльність в лютому, то їм доведеться пропрацювати довше, або подаватись в той банк, який буде 12 місяців мати, правильно, який буде приймати.
Так.
Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Знову ж таки, це такий міф, це з попередніх відео я розкажу, що багато людей думають, якщо у них є рахунок в їхньому банку, особливо фірмовий, хто має приватне підприємця, то я піду в той банк, мені прорахують кредитні можливості і там точно дадуть іпотеку. Чи це так?
Не завжди так, бо, наприклад, навіть наведу такий приклад, так, живий.
Угу.
Піти іноземцю в ПК ОБП і отримати іпотеку, то це трошки нереально, бо там так, реально, але нереально, так скажемо.
Угу. Ну, на грані нереального, так.
Але потрібно там мати обов'язково сталий побит або громадянство, бо цей банк більше такий за коріння, так? Тобто, щоб ми мали обов'язкове підтвердження, що ми маємо коріння з Польщею.
Угу. Навіть карта резидента не проходить, тому карта сталого побиту.
Так. Так.
І так само з діяльністю. Тобто може бути проблема в тому, що ви підете в той банк, де у вас є рахунок фірмовий, і вам скажуть, іпотеку в Польщі вам не дамо. А це через те, що цей банк вимагає от 2 роки податкове, наприклад, бо у вас там є конто фірмове, але є інший банк, який з радістю вам дасть іпотечний кредит на своїх умовах, якщо у вас буде тих 12 місяців.
Можливо, поговоримо про те, які ж документи нам потрібні для того, щоб отримати іпотеку в Польщі.
Давай.
І перший з документів, про який ми вже говорили, то це податкова декларація. Так, розрахований ПІТ за попередній рік.
Угу.
Наприклад, якщо ми зараз дивимося, то вже наближається кінець 24-го року, ну, приблизно вже кінець, так.
Так. Так швидко, правда? Так швидко.
Тому на наступний рік, хто планує подаватися, то це вже буде ПІТ за 24 рік.
Угу.
Також тут обов'язково мати документи, такі як евіденція приходів або książka przychodów i розходів. Тобто це звітність така, скільки кожного місяця ми заробили, так, скільки ми сплатили податку або понесли коштів.
Можливо, тут додай одразу за оце, скільки заробили щомісяця, який важливий момент саме коли ти підприємець в заробітках.
Тут скажу так, що в залежності від того, від форми оподаткування, потрібно звертати увагу на те, скільки ми заробляємо і скільки, наприклад, витрачаємо коштів.
Угу.
Говоримо саме про стабільність заробітної плати, бо якщо ми отримали 20 тисяч і потратили з них 15, ну то банк признає ті 5 тисяч, де ще й обнизить їх до приблизно 80% і тільки ту суму візьме до вилічення нашої здольності кредитової.
Угу. Ну, ще важливо так, щоб не було, що ви відкрили діяльність, півроку нічого не заробляли, були в мінусі, а потім не знаю, в грудні місяці собі бабахнули, що ніби середня за 12 місяців у вас вийде достатньо. Може бути з цим проблема, що якщо ви цілий рік не заробляли, потім один місяць ділите на 12, ніби середня виходить окей, але банку, ну, теж сидять не дурні люди, правда?
Банк просто перевіряє також у нас роки, так?
Так.
Наприклад, якщо зараз ми беремо кредит, то він перевіряє 23 рік і останні 12 місяців. Відповідно, аналізує, що з цього доходу було менше, і те й бере до уваги. Тому тут варто все-таки працювати над стабільністю і над високими доходами. Так? Якщо ви, наприклад, маєте все-таки książку przychodów i розходів, то тут працювати над тим, щоб менше витрачати, а більше мати доходу. Так само, наприклад, при ричалті тут ми не можемо вказати жодних коштів, тому тут і є розрізнення по банках.
Так.
Деякі візьмуть наш дохід в 90%, а деякі візьмуть тільки 50%.
Угу.
І до того ще, так скажемо, віднімуть нас ЗУСи, віднімуть податки і тільки ту квоту візьмуть до прорахунку кредитних можливостей.
Тому це теж дуже впливає саме оце вид оподаткування.
Так.
Тобто от ми говоримо зараз про документи, трішечки з'їхали в бік, але дійсно вид оподаткування і те, як у вас буде розрахована вся бухгалтерія, дуже сильно впливає. Адже є банки, які дивляться на ліньове, ну, це більшість банків дивляться на ліньове найкраще, тому що ти дійсно покажеш там, які в тебе є кошти і так далі, і там одні з найвищих податків, якщо ми говоримо про єдноособову діяльність господарчу. Але є ті, хто негативно дивиться на ричалт. Тому це теж треба враховувати. І от у нас є інші відео, ми з Аліною теж запишемо, скільки потрібно заробляти, щоб отримати іпотеку у Польщі. То, на жаль, для приватного підприємця ми цього не можемо зробити, щоб воно було таке чітке, так? Тому що приватний підприємець дійсно це все впливає, скільки часу у вас діяльність, який тип оподаткування, і це все треба прораховувати індивідуально. Отримання іпотеки в нас безкоштовна послуга, приходьте до Аліни, вона дійсно прорахує, яку суму кредиту ви можете отримати в залежності від того, скільки ви щомісяця заробляєте.
Продовжимо по документах. В деяких випадках нас також попросять про перекази, які ми отримуємо на єдноособову діяльність, або ж, наприклад, сплату того ж самого ЗУСу або податку, підтвердження того, що ми його сплатили.
Угу.
Додатковими такими і головними документами це є підтвердження ЗУСу і з податкової, що ми не залягами з оплаценням тих чи інших складок, так, або податку.
Угу. Тобто, що у вас немає боргів. Це теж важливо.
Так, що немає боргів, обов'язково, бо банк на це, так скажімо, учулений, він це все відчуває, і обов'язковими документами є все-таки підтвердження того, що ви все поплатили, все у вас окей.
Так. Ну тут ми не враховуємо, борги можуть бути в плані якихось інших кредитів. Якщо ваших кредитних можливостей дійсно вистачає, щоб сплачувати ще якийсь додатковий кредит, наприклад, на автомобіль чи так, ну то окей, але бувають такі нюанси, коли дійсно люди набирають кредитів на автомобіль, а на техніку всю, а потім приходять, я хочу отримати іпотеку, а вже нам заробітної плати якби не вистачає. Адже те, що ви ніби заробили там 20 тисяч нетто щомісяця, ви показуєте, приходите нам, говорите, я 20 тисяч в попередньому місяці заробив, але якщо потім ми показуємо, що у вас є ще кредити на 10 тисяч на автомобіль, на техніку, то банк врахує це так само в кошти. Тому на це будьте, будь ласка, обережні.
Тут, власне, також додам про кредитну історію. Якщо вона навіть є, то варто також попіклуватися про те, щоб вона була позитивна.
Угу.
А якщо її немає, і ми, до речі, згадували про це в Рілсі, в нашому Instagram, то це не біда, бо банк забезпечується в нас на нерухомості.
Угу.
І для банку, так скажемо, підтвердженням, якщо ви все-таки не будете сплачувати іпотеку, то банк в першій черзі може відібрати у нас нерухомість через суди, звичайно, але щоб сплатити, продати цю нерухомість на тих ж самих аукціонах і сплатити собі той борг, який ви взяли, тобто ту суму кредиту, яка залишилася вам до сплати.
Так. Угу. Тому, якщо ви десь почули, що зараз вам обов'язково треба бігти взяти комп'ютер в розстрочку для того, щоб у вас була кредитна історія, або ви тільки взяли той автомобіль, бо десь почули, що вам не дадуть іпотеку, бо у вас не було кредитної історії, то це міф, і це не обов'язково робити. Взагалі найкраще, якщо ви зараз задумуєтесь дійсно взяти автомобіль, задумуєтесь взяти іпотеку, взяти техніку, то не біжіть в перший РТФ магазин, не беріть в розстрочку, що це ж дешево, воно точно не вплине мені на іпотеку, може дуже сильно вплинути саме на суму іпотеки, тому спочатку все-таки прораховуємо, напевно, найкраще це іпотеку, дізнаємось про житло, лише тоді вже можемо собі добирати, якщо у вас лишаться доходи достатні для того, щоб взяти інші менші кредити.
Додам також про кредитні ліміти, бо часто люди забувають і потім виявляється, що в них є по 20 тисяч злотих ліміту на карті кредитовій.
Угу. Так.
Це також варто або зменшити до мінімального, або взагалі закрити хоча б за місяць, так, щоб банк міг оновити інформацію в БІКу.
Угу.
Це таке бюро інформації кредитовій, де ми видніємося як кредитобірці.
Угу.
Тобто нас перевіряють, яка в нас там оцінка, як ми сплачуємо той чи інший кредит.
Чи є в нас?
Так, чи є вони взагалі, і відповідно про це варто, так сказати, попіклуватися і пам'ятати, так, що всі кредитні ліміти, всі кредити, вони рахуються до наших додаткових зобов'язань, відповідно обнижують нашу кредитну можливість.
Теж пам'ятати.
На завершення хотіла б сказати, що обов'язково потрібно приходити, перевіряти свої кредитні можливості, якщо ви приватний підприємець, і, так скажемо, не дивитися на ті прорахунки, які ми робимо по умові о праці, а, власне, перевіряти і більш детальніше ваші документи, під який ви податок розраховуєтеся, так, які у вас кошти додаткові, і також працювати все-таки над стабільністю своїх доходів, щоб банк міг позитивно розглянути ваші документи і ви отримали іпотеку успішно.
Угу. Так. Але все реально. Дійсно, наші клієнти отримують з приватними підприємцями іпотеки для того, щоб купити житло у Польщі, і це реально. Головне знати, як це зробити правильно, до якого банку податися.
Так.
Тому запрошуємо до співпраці, будемо раді вам допомогти.